Британське видання The Spectator написало, що адміністрація Байдена налякана ядерною ескалацією зараз значно більше, ніж на початку війни. За словами Маккола, республіканського голови комітету Палати представників із закордонних справ, який, на відміну від багатьох членів його партії, прихильник військової допомоги Україні, то от, за його словами, цитую, «Це не Блінкен боїться. Я був із ним одразу після вторгнення. Він був повністю готовий до постачання літаків. Це радник із національної безпеки Джейк Салліван. Джейк дуже обережний, він дуже несміливий, і він повірив, що якщо ми дамо Україні надто багато, то Московія застосує проти нас тактичну ядерну зброю». Кінець цитати. У цій обережності є егоїстична політична логіка. У рік виборів, який обіцяє бути бурхливим, а військова допомога Україні є упередженим питанням у Конгресі, останнє, що потрібне Байдену, це війна між Росією та НАТО. Якщо українські удари серйозно зашкодять російській інфраструктурі експорту нафти і газу, це призведе до підвищення світових цін на енергоносії. І це завдасть політичної шкоди Байдену і принесе, можливо, принесе гроші в скарбницю Ірану та Росії. Хоча це не очевидний факт. До того ж, чомусь преса постійно пропускає той момент, що Україна наносить удари по НПЗ, по нафтопереробних заводах, тобто тих заводах, які виготовляють бензин та дизель. А сиру нафту і газ Росія як продавала, так і продає. Цю інфраструктуру Україна не атакує. Але нам постійно пишуть про загрозу експорту нафти і газу. Ні, це не нафта, це бензин і дизель. Ті бензин і дизель, якими Раша заправляє свою військову техніку, в тому числі. Але якщо залишити осторонь внутрішньополітичні міркування США, є також ознаки того, що настрої в Кремлі стають все більш агресивними та ірраціональними, і отже більш небезпечними. Удари українських безпілотників завдають шкоди російській військовій машині. Згодом, ймовірно, їм вдасться зруйнувати Кримський міст, але поки що немає жодних ознак того, що Київ близький до знищення наступального потенціалу Москви, пише британське видання The Spectator. Отож, які з цього робимо висновки? Найбільшими противниками допомоги Україні у США є Трамп і Грін серед республіканців, а у Білому домі Салліван. Поки що залишимо Трампа у спокої. Питання інше: чому основна лінія перемовин між Вашингтоном і Києвом вже довгий час знаходиться в площині Єрмак-Салліван, а не Кулеба-Блінкен або, наприклад, наш головком і Остін? Залужний намагався напряму контактувати з Міллі та Остіном, навіть виносив деякі питання на загал, але чим це закінчилося, ви знаєте. У американців своя кухня, свої розклади, свої інтереси і свої побоювання. Але чому, дідько забирай, ми весь час вибираємо найбільш програшну тактику і робимо ставку не на тих, на кого варто?
Бо немає дорослих, а є дитячі ревнощі, дилетантство і якісь кавалерійські наскоки. Майже з самого початку не було системи, а було гасіння різноманітних пожеж. Ось тому Саллівани і беруть верх у формуванні політики стосовно України. Втім, пише Олег Шарп, закінчити хочу на оптимістичній ноті. Допомога буде проголосована, сподіваюся, що вже найближчого тижня. Але шлях до цієї події міг бути значно коротшим. Ненавиджу дилетантів. Від каналу «Самий Сік». То, а вже як ми їх ненавидимо, то і словами не передати, але тут важливо те, що ми їх самі обрали. Я кажу ми, маючи на увазі всю Україну, тому що спершу обрали президентом Зеленського, потім обрали величезну кількість випадкових людей у парламент і таким чином зламали всю систему. Тому що випадкові люди не розуміють, що робити, де вони знаходяться, і не мають жодного досвіду в політиці і в законотворчості. А опозиції дали занадто мало місць, і вона ні на що не може практично вплинути. Мудрий нарід зробив себе сам. І тепер от з цими дилетантами ми увійшли в величезну кровопролитну війну, і тепер немає дорослих вдома. Ну та й нічого, мусимо якось і це перейти. Слава Україні! Слава ЗСУ! Подяка партнерам! Переможемо!